Усім вітання, це Аркадій Войтюк, і я зараз знаходжуся з ві ай пі Тернопіль в Канаді. І...
Всім привіт, а я Тарас Стадницький, я заважаю Аркадію Войтюку знімати нормальні сторіси, щоб ви бачили, що ми такі трохи придурашені.
Буду розмовляти тихенько, адже саме зараз у нас відбувається концерт у Ванкувері. Попереду нас чекає ще десять канадських міст, і тринадцятого грудня ми плануємо вже бути в Україні. Оскільки я взяв з собою GoPro, то буду показувати все закулісне, скажімо так, життя ві ай пі Тернопіль в Канаді, як ми працюємо, як ми готуємось до концертів, скільки грошей ми назбираємо з кожного концерту і передамо на ЗСУ, тому слідкуйте. В турі ми живемо по людям, тому це наше з Тарасиком ложе на сьогодні.
Е, наше, як би правильно сказати, гніздечко.
<laughs> Наше гніздечко з Тарасом. Як тобі?
Е, в загальному добре.
Дуже нам файно тут, правда?
Дуже лепсько, дуже лепсько.
Ви їжте, ви їжте, ви їжте.
Чи терен.
Косточка від айфона. Е, ну, я можу їх зробити, просто якість буде не ахті.
Не знаю, чи давати е, Крім чекає на неї.
Але це проектор, то похер, да?
А це прикольно, мені здається, крім чекає на неї, особливо на свята.
Дивись.
Можливо. Ну тоді, тоді ми треба придумати першу пісню якусь дати.
Для наших. При тому, що стара, старі пісні, вони точно їх набагато краще знають.
Одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять.
Подивіться, хлопчики.
Я бачу світло в кінці тунелю. Країна Фенікс струшує пил. Так, ми лупили довго цю скелю, і так, ми перемогли. Втричі більше ворогів, друг знесілений, пролунало з-поміж гір, прощай, милая. Якраз зараз на сцені відбувається розіграш чергового лоту, привезеного з України. На сцені Віктор Гевко і Тетяна Песик.
Хто більше, хто більше, панство сидить. Ну там дивиться, давай підійдемо ближче, покажемо людям.
Ще надходять цікаві коментарі, як ми виїхали за кордон. Виїхали ми офіційно.
У нас є всі офіційні папери волонтерської організації.
Так. Всі повністю, всі.
Наш, наш юрист Микола.
Так.
Микола Борсук.
З величезним досвідом роботи. Так, у нас є всі офіційні документи, всі підтвердження, всі дозвола. Тому не сумнівайтеся, ми працюємо з честю і совістю.
Так.
І будуть підписи, звичайно,
І йду далі вам показувати, тому що в нас проходить черговий розіграш лоту.
або просто на пам'ять.
А це ори...
І так, стартова ціна.
оригінальні футболки Таньки і Володьки.
А.
Вітя, скільки ми зібрали сьогодні з лотів?
З лотів ми зібрали вісім тисяч доларів.
вісім тисяч доларів для ЗСУ тільки з лотів. Тільки з лотів.
Воу! А ще був вхід, їда. Будемо все рахувати, надіємося, також там є хороші суми. Дякуємо всім, хто прийшов.
Але то канадські долари, щоб ви там на тому курсі.
Зірочка, канадські долари. Це ми зібрали кошти
Просто за фотки з нами. <laughs> В кінці.
просто за фотографії з нами.
Так, це, це все на ЗСУ. Все, ми ще не порахували.
Дивіться, дивіться, дивіться. І сто доларів, і п'ять канадські, і п'ять, і двадцять.
І канадські долари. двадцять. Десь двісті є, певно, може триста.
Ну нічого.
Давай.
Сильно.
Що знімав?
То було сильно? Ванкувер то було сильно?
Було сильно, Ванкувер то було сильно, і ми зустрілися вперше за дев'ять місяців. Всі разом.
Народилася за дев'ять місяців.
Аркадій ще не використав свій творчий потенціал на концерті.
Колян, ту бутилку нема смислу з собою брати.
Е, а яку?
Nobody said it was easy. No one ever said it would be this hard.
Oh, take me back to the start.
Звучить, звучить вас вдома музика дуже добре.